Патрульну, патрульну постову службу. Це реорганізація ГАІ. Прекрасно. Якщо людина, киянин, буде себе почувати себе нормально, він буде звертатись до нього, до нього, про допомогу, чи е, увечері, чи вночі, і, і, і отримувати цю допомогу. Це буде прекрасно. І е, головне, щоб, е, я думаю, якщо буде це у кварталах, чи буде там на вулиці, чи, чи це, це буде чудово. Це буде чудово. Я думаю, що у такому, у такому розрізі треба і розглядати цю, щоб вони були помічниками людей, щоб люди не боялись звертатись до них, щоб люди, як побачать міліціонера, так біжить галасвіта, щоб цього не було, щоб ми були друзями. Оце так, це я щиро вітаю і бажаю їм всілякої доброї служби.
Хочу пояснити одну ситуацію. Можна реформувати любі служби, аби вони тільки працювали. Це чудово, що на вулицях ми побачимо наших поліцейських. Це чудово, якщо вони будуть ходити. Коли в Києві була криміногенна ситуація, то я ходив добровільним народним дружинником. І ми в нашому районі в Лук'янівці за півроку все вичистили. З нами був один єдиний міліціонер. Треба, щоб піднімалася громада. Я був у багатьох країнах світу і можу вам сказати, поліція у цих країнах працює, і П П С необхідне.
Патрульно-постова служба, звичайно, має, має бути обов'язково і з, з іншої форми, як були у нас просто, як ми їх назвали, гаїшники. Да? Якось, можливо, і несправедливо, а можливо, вони так себе поставили, що ми з негативом до них відносимось. Кажуть, що міліція нас береже, а що охороняє, а щось вона нас не охороняє часто. Я навіть короткий приклад такий приведу, як ми е, е, за часів Радянського Союзу приїхали в Одесу і не знали, як нам куди виїхати. Ви знаєте, коли ми підійшли до міліціонера і кажемо, як нам правильно їхати, так чи так? І вони нам сказали, а ви до нас підійшли, значить, ви порушили. Ви щось раз, ви до нас, значить, порушили. Хочеться, щоб такого не було. Хочеться, щоб просто підійшов і знаєш, що тобі допоможуть. Знаєте, я часто буваю в Америці.
І е, коли перший раз їхала, я з таким острахом, тому що кажуть, ой, там тільки не, не, не туди повернеш, тебе можуть забрати і прямо, як кажуть у нас, каталажку по- посадити, да? Або як щось не так скаже, а ска- коли ми англійською не знаємо, да? І я йшла, Боже, з таки, і приїхала з таким острахом, навіть в аеропорту вже боїшся, Господі, хоч би до тебе ніхто. А там навпаки, настільки привіт, ти підходиш, він до тебе посміхається, хоч ти не знаєш, що сказати, бо не знаєш, але піс- посміхаються, покажуть, проведуть. Дуже, ну, хочеться, щоб і в нас була така е, служба, щоб вони від душі. А от е, е, як вечорами колись, пам'ятаю, ходили, дійсно, що це була е, охорона така, знаєте, м, е, громадська. Люди якось і відпочивають, <clears throat> навіть ті, навіть оті, що приймають участь, так, якось і відпочивають, в той же час якось е, от у своєму районі кожен знає, де тут, де такі закоулки, що десь щось може бути. Треба, звичайно, щоб організували, щоб якось ми спокійніше жили. А то так вечорами щось уже наші люди бояться йти, ой, бува десь хтось, ой, бува десь щось. Хочеться, щоб навели порядок.
У нас були і слідчі, які розкривали злочини. У нас були працівники дорожньої служби, які стояли, які стояли на постах, які стояли регулювальниками. І що б ми не казали, що вони там хабарники, я в це не вірю. І ніколи з цим не, не соглашусь, що вони були там тільки нічого не робили і брали хабарі. Вони в першу чергу виконували свої обов'язки.
З приводу ГАІ я можу сказати, що це буде файна реформа, бо е, от- отут сидить ця набридла а, коруп- корупційні схеми. Від е, нових кадрів ми очікуємо якихось змін, якихось е, з- взаємозрозумінь з водіями, бо тобто, ну, у наш, в нашій країні дуже багато водіїв. У нашій країні дуже багато водіїв, які е, їздять за кордон, які вони бачать, що там якось поліція ставиться до них якось інакше, з розумінням. А у нас е, всі на хабарях. Е, Любі друзі, давайте якось змінювати цю систему разом, будемо е, ламати ці стереотипи щодо е, взяток. Треба давати е, кожному інспектору сто-двісті гривнів. Е, Не давайте гроші. Ми е, громадяни України. Ми громадяни України і ми проти системи йдемо. Ми хочемо бачити е, ввічливих, приємних людей, котрі будуть у справній фізичній формі, і вони будуть е, хоча б знати з- свою галузь права і будуть вимагати е, з кожного водія те, що вони винні. Емансипацію нинішнього о, суспільства, в принципі, п'ятдесят на п'ятдесят, як мінімум.
А, Я хотів би бачити там жінок та чоловіків. Ну, яка різниця, хто буде мене зупиняти? Чи це буде жінка, чи це буде е, хлопець. Головне, аби він е, по закону відповідав нашим нормам.
Хочется надеяться, то, что реформа в ГАИ, реформа в правоохранительных органах все-таки позволит э, киевлянам, и не только киевлянам, чувствовать себя более спокойно на наших улицах а, и ощущать, э, что правоохранительные органы, которые как бы должны нас защищать, это все-таки наши друзья и люди, на которых мы можем действительно положиться, а не только на себя. Инициатива, эта реформа звучит довольно-таки хорошо, но хочется все-таки увидеть на практике, когда пройдет определенное время, как она будет осуществляться. Будем надеяться, то, что все, как и было запланировано, так и будет происходить. Пока звучит хорошо.
Я хочу бачити їх позитивними, амбіційними, активними е, молодими людьми, які дійсно будуть вболівати за свою країну і хочуть щось змінювати. Е, от е, такими я хочу бачити, такою я хочу бачити нашу патрульну службу. І дуже позитивно, що вона поділена на частини міста, тому що е, ми знаємо, що працівники ДАІ е, е, кожен день у різних місцях знаходяться. Так, і ну, ми всі розуміємо, українці, кияни, ви ж розумієте, чому, що вони, чому вони змінюють місця, так сказати. Я вважаю, що молодь, яка прийде на зміну, чи ну, що таке нововведення, буде дуже позитивним для нашого міста. І сподіваюся, що настане мир, дружба і порядок в наших районах.
От новых сотрудников патрульной службы я ожидаю лучшего отношения, не так, как было раньше. Лично я верю, что они будут принципиальны, не будут брать взятки. Я почему-то в них верю, да. Я думаю, если будет доверие до новой патрульной службы, полиции, также будет и доверие, это будут помогать, мне кажется, и народные дружины, как раньше было. Это обеспечит нам порядок. На улицах не будет преступности.
Нова патрульна служба, яку набирали по конкурсу, їм буде відведена техніка, от, і вони приступлять з першого числа, так, червня вже місяця, працювати в місті Києві. Є надія, що вони змінять, багато дечого змінять. Якщо буде у нас верховенство права, закон буде діяти, для всіх буде рівний. Ще б не поведінка буде, думаю, ну вони ж покажуть себе з кращої сторони, як у Європі, як треба поводитись, їх же ж для цього готовлять. І тим більше набрали туди людей, які хочуть щось змінити.
І є надія на те, що щось в столиці в даний момент є можливість, що щось зміниться. А ми можемо так же само коректно себе поводити, відповідати так же само і виконувати всі обов'язки громадянина України, і дотримуватися, поважати свою країну.
Чекаємо, я думаю, нових людей. Нових людей, які будуть мислити по-іншому, які е, в Європі, між іншим, зараз є така тенденція, що от, е, не гарно померти багатим, що гарно поділитися своїм багатством. І коли ми всі будемо здатні поділитися, от, е, тоді будуть інші люди. Я думаю, що таких інших людей треба в різних галузях. Ну, будемо надіятися, що будуть вони чесніші, що не буде в них стільки прагнення е, на, на рівному місці збирати гроші. Ну, дай Боже їм наснаги і витримки, і чесності. І інші міста, інші регіони, хай Київ стане прикладом. Звідси все почалося, і хай надалі всі добрі справи йдуть звідси і підтримуються по всій Україні.
Ну, считаю, что дойдем до того, что будем как в Европе. Нормально, да во всем. Не будут, не будут стоять в кустах, будут стоять на перекрестках, следить, не будут взятки брать. Я лично только за. Пора уже менять эту систему. Давным-давно. Все зависит, наверное, от воспитания, от нашего менталитета. Если им будут нормальную зарплату платить, они будут отлично работать. А у нас не может быть сознательности. Я сам водитель и вижу, как наши ездят. Понимаете, в чем дело? Мы ни дорогу не уступаем, мы на красный свет прям, особенно наши... Вот знаете, если начнется с того, что с мажоров начнут на самом деле штрафовать их, вот как э, кто-то предложил реформу, что набрал баллы, а вернее нет, даже по-другому, месяц не заплатил, на второй месяц у тебя в два раза выше штраф, а на третий месяц тебя лишают прав. Так вот, когда наших мажоров так будут наказывать, у нас будет просто прекрасно все.
Нам треба міняти сам світогляд і свідомість, а не покуда роботників міліції, і зарплати їм піднімати, щоб вони могли дійсно виконувати свою роботу.
Люди, по-перше, з вищою освітою, тобто мають якийсь фах, спеціалізуються на своїй справі, можна так сказати, і, і дотримуються певних норм, норм життя і певних законів, яких е, встановлює м, ну, згідно чинного законодавства. Тобто є певні закони, яким вони е, повинні дотримуватись і виконувати їх. І тоді все буде в нашій країні добре, не буде корупції і інших схем. Головне, щоб звичайні українці, люди не спокушали їх до е, намагань взяти е, певну Суму коштів за певне там правопорушення. Було б непогано, щоб е, на місці е, можна було оплатити з допомогою картки Visa або MasterCard, тобто все офіційно. Ти нарушив, заплати кошти в бюджет і далі.
Я кілька місяців тому назад подав е, заявку на е, проходження відбору е, до патрульної служби міста Києва. І я практично пройшов усі е, випробування. Туди входили е, випробування на е, тести на логічне мислення, потім е, тести на фізпідготовку. Е, Мали бути е, м, п- іспит е, з навиків водіння транспортним засобом, але його відмінили. От, і туди входили психологічні тести, досить таки е, час- е, багато часу зайняли, більше шестисот питань. І туди входили е, також е, особиста співбесіда. Власне, я пройшов всі випробування, крім особистої співбесіди, тому що, е, якщо чесно, я не дуже сильно хотів працювати в патрульній поліції, а мене цікавила робота е, в е, органах е, МРЕВ ДАІ, тобто ті органи, які будуть ліквідовані, але на їх місце мають набирати інших людей. Але стосовно того, як, які я надії покладаю на роботу е, нової патрульної поліції, так, я бачу, що там дуже багато людей, які в свій час бува- бували за кордоном, зокрема в Сполучених Штатах, і які бачили, як там працює місцева поліція. Я зустрічав там людей, які вже всього досягли в своєму житті, тобто, м, ну, якби досягли в бізнесі, тому для них вони йдуть не заради грошей туди, а заради якоїсь самореалізації вже. Тому мої сподівання на нову патрульну поліцію дуже великі. Але е, я бачу, що в Україні дуже мало робиться для боротьби з корупцією, в тому числі з корупцією в органах внутрішніх справ. І тому у мене є певні сумніви, чи не роз'їсть ця корупція і новостворену патрульну поліцію.
Все буде залежати від персонального рівня відповідальності. Постовий міліціонер повинен мати ідентифікований або номер, або прізвище написане, або щось інше. Тільки в цьому випадку він буде нормально, відповідально нести свою службу. Але разом з тим мусить бути, мабуть, вже після цього відбору більш жорстке ставлення до водіїв. Їх карати надзвичайно жорстко. Всяка пропозиція хабара мусить бути, можливо, навіть і тюремним терміном, умовним. Але щоб вони знали, що не можна давати. Якраз це буде головний дисциплінуючий момент у встановленні нової патрульної служби. Все випробовується часом.
Заступлять на, на роботу, е, допустимо, через рік ми підведемо підсумки. Побачимо, хто з них виправдав довіру. Я думаю, що е, брак буде досить солідний, третина. Не бояться, розумієте, коли щось сталося, просто пропонувати свої послуги, чи свідка, чи, чи ще щось, чи... і все. І ставати, е, якщо ти бачиш е, якесь порушення, то не ставати огульно проти тієї самої міліції.
Ну, я гадаю, це залежить від людини, наскільки вона налаштована на це. Бо, ну, звичайно, дуже класна програма. Я читала, що там е, фахівці неймовірні з Америки, і там звідкись тільки не приїжджали. І я гадаю, що, ну, звичайно, це дуже покращить і е, кримінальну ситуацію і в Києві. М, Я вважаю, що це дуже гарний, це дуже великий ш- е, м, крок вперед і. ем, не знаю, я <laughs> очікую, е, що все зміниться на краще, але е, я гадаю, що час покаже, бо ми не можемо так говорити, що ем, це все ж таки залежить від людини і від того, яка взагалі буде ситуація в країні. Ну, звичайно, я вважаю, ми повинні ввічливо до них ставитися, бо це взагалі, ну, е, з повагою.
Мені здається, що е, от ця інформація про патрульну службу, вона десь від Києва починається і згасає на рівні е, обласних підрозділів. І, ну, може, бо в кожній області є два-три райони таких більш потужних, більш широких. Але чи можуть ці ж самі хлопці із сільської місцевості приймати участь, чи вони будуть підходити по критеріям, якщо іспити і тести? Процент буде дуже невисокий серед е, людей із сільських місностей, але буде дуже, дуже надійний. Я в це впевнено і дуже вірю.
У мене очікування е, е, хороші від цих людей. І, звичайно, не буде таких чудес, ми не побачимо завтра американських поліцейських, але е, оскільки суспільство змінюється і це неможливо зупинити, ці люди так само нові, вони покажуть іншу якість, після них прийдуть ще новіші, буде ще краще. Я, в мене тільки найкраще очікування. Поліція, вона, думаю, скоро буде поліцією вже, ця патрульна служба, вона почне виконувати ту функцію, яку вона виконує в всьому цивілізованому світі. Вона допомагає. Її задача допомагати людям, десь захищати, десь підказати. От жінки, я думаю, будуть надавати їй обличчя більш такого Е, людяного помічника такого, до них не, не страшно буде звертатися, люди звикнуть, потім перестануть боятися. Давати їм право на помилки, на їх виправлення, не ставитися до них зразу як до е, самим міняти ставлення до поліції, до цих людей, не вважати їх е, людьми, які каральним органом. Вони повинні бути правоохоронні органи, от так до них ставитися, я думаю, ми їм цим поможемо.